Ваше рішення здати кров може врятувати життя або навіть кілька життів. Наразі Кременчуцька станція переливання крові потребує донорів усіх груп, тож працівники запрошують кременчужан долучитись до цієї важливої справи.
Потреба в донорах є, вона постійна, тому що наші запаси повинні бути постійно, тому що ми не знаємо, що, яка ситуація, що завтра буде. Донори всіх груп, всіх резусів повинні постійно йти, оновлюватись, і ми бути готові повинні завжди.
Донором може стати людина від вісімнадцяти до шістдесяти років, яка не вживає лікарські препарати та не має хронічних захворювань. Також протипоказаннями є травми голови. Перед здачею крові є ряд правил, яким необхідно слідувати.
Перед донацією не вживати жирне жарене напередодні, не вживати два дні алкогольні напої. Також копчене, солене, ну, вся їжа, яка підлягає під категорію не дуже здорової. Також не варто їсти молочку, молочні продукти. Краще поснідати якоюсь легенькою кашкою, без молока, без масла, овочі, без олії, без нічого, якесь печиво, солодкий чай. Каву теж бажано не вживати і не палити десь годинки-дві до процедури.
Якщо ви вирішили здати кров, вам обов'язково проведуть відповідні аналізи на виявлення низки захворювань.
Під час донації ми проводимо обстеження крові наших донорів на два гепатити, гепатит Б і С, на ВІЛ і на сифіліс. Обстеження безкоштовне, так як це донор, просто так ми це не проводимо. І після обстеження, після донації донор може взяти довідочку про те, що інфекції не виявлено. Тобто такий плюс безкоштовне обстеження крові, щоб впевнити, що все добре.
Станція переливання крові знаходиться за адресою вулиця Івана Мазепи, вісім. Уся процедура займає не більше десяти-п'ятнадцяти хвилин. З собою обов'язково мати паспорт та ідентифікаційний код.
Просто приходите, у нас жива черга до реєстратури, потім вам оформлюють картку донора, там ваші дані паспортні, потім ви йдете до лікаря, він вас опитує, потім ви здаєте кров з пальчика, вам визначають рівень гемоглобіну, щоб він був добрий, щоб ми вам не нашкодили. А потім вже ви п'єте чай перед донацією і піднімаєтесь здавати кров вже в донаційну залу. Там вже проходить вся процедура.
Донації не лише допомагають рятувати життя реципієнтів, а й приносять користь самим донорам. У людей, що регулярно здають кров, знижується ризик утворення злоякісних пухлин та розвитку тромбозу і загалом збільшується тривалість життя. Софія Григоренко, Євгеній Грінченко, Кременчуцькі новини.